Давай.
Доброго дня, це польова пошта Майдану. Сьогодні двадцять восьме листопада, п'ятниця, і у нас відкрилась, відкрилась виставка в музей е, Івана Гончара творчості Майдану. І серед творчості Майдану також присутня наша пошта Майдану. Ось ви бачите, ось це наш блок, як він виглядає. Е, значить, що тут є? Тут є марки, конверти, поштові картки польової пошти Майдану, тут є листи на пошту Майдану, які ви писали. Також от, е, тут зараз знаходиться ноутбук, де крутяться ролики, які е, за часів найбільш такого розвитку пошти Майдану ми знімали. А ось тут це ваші листи і листівки, ну тут в основному листівки, які ви нам пишете. Тобто, бачите, е, тут от невеличка е, частинка, а тут ще одна така дуже велика, ну, не будемо відривати від людей. А, також вклеєний е, комбік Зандера, наша вивіска і наш горобець. Також ви можете підійти, взяти таку брошурку, де тут написано трішки історії пошти Майдану. От зображено все, що ми робимо, і, як завжди, робіть добрі справи. А також сьогодні працює наша пошта відправки, вона знаходиться в тому залі в інтерактивному. Я думаю, ми ще підійдемо і зробимо маленький сюжет. Е, Музей Івана Гончара, вулиця Лаврська, дев'ятнадцять. Приходьте, виставка буде тривати е, де, е, два місяці, і ми ще обов'язково тут будемо, тут буде інтерактивний простір такий, різні заходи. Е, я думаю, окремий день буде виділений для пошти Майдану, де ми зробимо свою таку невеличку презентацію. Е, робіть добрі справи.